Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний інвертор від компанії Aspiring, модель Force один. Постачається в фірмовій упаковці інвертор. Ось такий цікавий вигляд. Має нестандартний. В комплекті, до речі, йде інструкція з гарантійним талоном. І ось такий інвертор. Інвертор е, в формі е, бутилки для того, щоб можна було встановити в підстаканник. Під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою прикурювача. Потужність номінальна даного інвертора сто п'ятдесят ват. Як заявляє виробник, він видає чисту синусоїду. Також є роз'єми, два повноцінні ю ес бі роз'єма, роз'єм Type-C під стандартну вилку для підзарядки. Ну, даної потужності вистачить, мабуть, на ноутбук підзарядити, але все ж. Кнопка вімкнення і невеличкий дисплей. В нижній частині у нас запобіжник, що дуже класно, що швидкий доступ до запобіжника, запобіжник на п'ятнадцять ампер. При купівлі на такий інвертор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.